Бажаю здоров'я! Стикнувся з необхідністю придбати недорогу поворотну камеру, подивився, що зараз мені пропонує ринок, і побачив камеру HOCO D два. Є в них також моделька D один, це камера, яка призначена для встановлення всередині приміщень, а D два якраз ззовні, outdoor. Які були критерії вибору? Її потрібно легко підключити, легко встановити, вона повинна бути недорогою, і якраз ця камера відповідала усім критеріям. Роздільна здатність тут всього три мегапікселі, але цього достатньо, щоб отримати ту картинку, яка мені потрібна. Зараз я розпакую. Це кронштейн для встановлення на стіну. До речі, якість пластику така сама, як у Аякса. Шурупчики дюбелі. Зарядний пристрій, він же блок живлення. Ну, тут він працює не як зарядний пристрій, а саме як блок живлення. І сама камера. Звертаю вашу увагу на якісний пластик. Дуже такий приємний на дотик. Живлення камери відбувається за допомогою ю ес бі. Оце мені дуже сподобалось. Тому, якщо ви хочете її підключити автономно, навіть не потрібно її підключати біля розетки, шукати двісті двадцять вольт. Достатньо павербанк, підключили к павербанку, і декілька суток ця камера може автономно працювати. Ще раз наголошую, встановлюється вона дуже просто. Встановили кронштейн, зафіксували і все, камера встановлена. Встановлюється буквально за п'ять хвилин. Також на корпусі камери під гумовою заглушкою є слот для встановлення карти пам'яті і кнопочка Reset для того, щоб можна було скинути заводські налаштування. Зараз я підключу цю камеру і разом з вами її налаштую. Для того, щоб користуватись камерою, потрібно буде встановити додаток Smart Life, зареєструватися, я вже зареєстрований, і потрібно буде додати пристрій. І нажимаємо «Додати пристрій».
Даємо доступ до місцезнаходження. Вмикаємо на телефоні Bluetooth. G P S я вже вімкнув. Знаходимо в списку камера та блокування. Вибираємо P T Z камера Wi-Fi. Натискаємо Next, Next, Next. Зараз вибираємо домашню мережу Wi-Fi два і чотири гігагерца, п'ять гігагерцову не вибирайте, тільки два і чотири. І вашу домашню, не сусідську. Нажимаємо далі. Після цього потрібно буде розташувати екран телефону з Q R-кодом навпроти об'єктиву камери на відстані десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І трошки віддаляти та приближати до об'єктива. Дочекались звукового сигналу, нажимаємо «Чули звуковий сигнал» і чекаємо під'єднання камери до телефону, до мережі. Нажимаємо «Завершено», камера під'єдналась і зображення з'явилось. Щодо самого додатку. Додаток тут дуже функціональний. Можна робити скріншоти екрана, також записувати не тільки на картку пам'яті, яка вставлена в камеру, а ще й на телефон. Крім того, тут є дуже цікавий режим Motion Tracking. Камера починає рухатись за рухом. От я. Камера йде за рукою в напрямку руху. Крім того, тут є режим Motion Detection. Це коли в камері з'являється рух і мені приходить сповіщення на телефон. Виявлено рух. Далі є режим Sound Detection, це на звук. Виявлено звук. Режим сирени можете нажати, вона починає галасувати. Також тут є режим підсвітки. Я можу вмикати підсвітку або кнопкою вручну, Або задавати розклад, в який час, в які дні підсвітка може вмикатись. Також виробник пропонує скористуватись хмарним сервісом, який платний. Це якщо ви хочете записувати відео не на карту пам'яті, а на хмару. Але тут ціни починаються від чотирьох з половиною доларів. Що, ну, не дуже дешево, як я вважаю. Також відзначу, що гучномовець в цій камері досить якісний, звук непоганий, але продемонструвати його роботу я вам зараз не зможу, тому що сам мікрофон зайнятий другим додатком, а саме записом екрану. Тому зараз я не можу показати, як це працює. Ну і підсумуємо, я впевнився, що HOCO – це не тільки якісні зарядні пристрої та шнури для зарядки, а ще й непогані домашні камери для домашнього користування. Ось ще вони реалізували навіть на головній сторінці додатку, де є список пристроїв, я можу вмикнути підсвічування прямо от звідси. Що ми маємо? Маємо адекватну ціну, коректно працюючу камеру та коректно працюючий додаток. Камеру цю я придбав приблизно за тисячу чотириста гривень, що вважаю непоганою ціною за таку якість, за таку комплектацію, за такі функції.